Продовжуємо серію репортажів про геніїв польського кіно. Сьогодні про режисера історичні драми, якого збирали в ес ер ес ер мільйонні аудиторії, Єжи Гоффмана. Колишній випускник московського ВДІКу, він багато фільмував і в Росії, і в Україні. Тож наші народи йому стали близькими. Нині митець дуже боляче переживає через війну на сході нашої держави, але підтримує Україну у боротьбі проти російської агресії. З режисером у Варшаві зустрілась Ольга Семак.
Через сорок років поляки відновили свій епічний кіношедевр «Потоп» у прокаті на головних екранах країни.
Тридцатилетние люди уже
Не знають його.
не имели шанс увидеть этого фильма на экранах.
Польський кіноархів «Фільмотека Народова» освіжила кольори оригінальної ендерівської плівки і відреставрувала стереозвук. Та головне, п'ять годин двадцять хвилин авторського кіно скоротили до прокатної версії, задавши фільму нового сучасного ритму.
Как можно, что это шедевр, этого нельзя трогать. Сказал, если нельзя трогать, если кто-то не имеет права трогать, так я могу трогать.
Пан Володиєвський «Потоп» та «Вогнем і мечем». Ліпше за нього романи Генрика Сенкевича не фільмував ніхто. А ще він один із найкращих в світі режисерів-баталістів. На полі битви, каже, провів чи не півжиття.
Между прочим, сорокалетие э, я справлял в Вышенках под Киевом.
Чернігівська область, да, да.
Его справлял мне по кавалерии Мосфильма, и три дня не было съемок.
Усі його стрічки беззаперечно національне польське кіно. А це, каже Гофман, не дешева іграшка. Він щиро співчуває українцям, бо ж національного кіно ми не маємо. З початком війни з ефіру зняли російські фільми та серіали. Натомість заповнити порожнечу українським не змогли. І це лише наша провина.
Это результат не только определенной истории, но и того, что с момента получения самостоятельности слишком мало было обращено внимание на создание самопонятия гражданственности.
Незалежно. Ідентичність.
А ще пан Єжи трохи в розпачі. Його чотирьохсерійний фільм «Україна. Становлення нації» так і не показали в Україні. Документальне кіно про нашу історію від хрещення і донині він знімав чотири роки. Самотужки збирав архіви, писав коментарі. Зйомки в Україні припали на президентську каденцію Леоніда Кучми. Завершували фільм вже за помаранчевої революції.
Уже неоднократно мы были на грани того, что фильм будет куплен Украиной, и он пойдет по экранам. Когда Были предложения, чтобы я доснял еще период Ющенки, я отказался.
Гофман каже, якщо є бажання таки показати його кіно по українському Т Б чи в прокаті, готовий дописати до фільму епілог від Майдану Помаранчевого до Майдану Кривавого. Тим більше, що він у свої вісімдесят два знову у формі. Нещодавно режисеру, запеклому курцеві, видалили частину легенів. Курив по дві пачки цигарок на день. Дякую Богу, що вчасно схаменувся.
Восемь лет.
Если бы три года раньше, не было бы болезни, да.
Если бы, если бы, да, не было бы того, что было.
З Польщі Ольга Семак, Максим Костенко, Факти, ай сі ті ві.